Основні компоненти пожежної сигналізації. Кожна система пожежної сигналізації включає кілька основних компонентів, від якості яких і від правильності їхнього монтажу залежить надійність роботи, швидкість реакції на загрозу і точність передавання інформації про загоряння. Датчики та сповіщувачі. Димові, оптичні та іонізаційні спрацьовують при розпізнаванні диму, теплові – у разі підвищення температури, газові – у разі витоку чадного газу, метану та інших горючих речовин, полум'яні – на інфрачервоне й ультрафіолетове випромінювання від відкритого вогню, приймально-контрольні прилади, ППК – центральний елемент системи, який аналізує сигнали від датчиків і дає тривогу. Може бути адресним, точно вказує джерело тривоги, або пороговим, реагує на перевищення критичних значень. Світлові та звукові оповіщувачі, сигнальні лампи, сирени, голосові системи оповіщення привертають увагу людей і забезпечать швидку евакуацію. Слабкострумові лінії зв'язку, кабельні та бездротові з'єднання між елементами системи, що забезпечують їхню взаємодію. Джерела електроживлення, основні та резервні акумулятори джерела живлення гарантують безперебійну роботу системи, навіть у разі відключення електрики. Додатковими елементами можуть бути модулі передавання даних на віддалені пульти моніторингу, системи інтеграції з іншими елементами безпеки та програмне забезпечення для керування і аналізу подій.